Основою промисловості штату Теннессі є автомобілебудування та машинобудування, виробництво електрообладнання, хімічна і харчова галузі. У штаті працюють великі підприємства з випуску автомобілів, автокомпонентів і побутової техніки. Важливе значення має також енергетика, зокрема гідроелектростанції долини річки Теннессі. Сільське господарство спеціалізується на вирощуванні бавовни, сої, кукурудзи та тютюну, а також на тваринництві. Значний внесок у економіку робить логістика і транспорт, оскільки штат має вигідне розташування та розвинену інфраструктуру. Сфера послуг включає музику і туризм, торгівлю, освіту та охорону здоров'я. Символами штату є ірис, тюльпанове дерево, пересмішник, єнот, черепаха і офіційна пісня. Девіз штату – сільське господарство і торгівля. Також штат називають добровільним.